Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео є відповіддю на запитання, яке надійшло в коментарях до попереднього. Зачитую. Якщо наші предки були такі розумні, то де знаходяться зараз ті знання, що вони мали, і чому ми так мало про це знаємо? Спробую відповісти. Практично всі мої попередні сюжети стосувалися закону світотворення. Теми відео були дуже різні, але між ними є одна спільна риса. Вони доводять, що джерелом всіх знань є трипільська цивілізація. Інформація про закони світотворення розійшлася по всьому світу точно так, як спіралевидний малюнок трипільців. Окремі елементи знань можна знайти в культурі будь-якого народу. Це як пазли, які всі бачать, але ніхто не здогадується зібрати їх в одну картинку. Чому так відбувається? Бо принцип підходу до історичної науки точно такий, як і в сучасній медицині. Медики звикли лікувати кожен орган окремо, без врахування взаємодії з іншими, а історики вважають за правильне розглядати культурні надбання кожного народу також окремо від інших, та ще й розділяють розвиток людства на історичні періоди. А передача знань між поколіннями і те, що черпаються вони з одного джерела, просліджується дуже чітко. Потрібно просто навчитися розуміти зашифровану інформацію. Наприклад, квітка життя і квітка лотоса мають однакову кількість пелюстків. Коло сансари поділено на 6 частин. Та сама інформація. Зірка Давида, ось вона позначена червоними лініями, має 6 променів точно так, як і квітка життя. Бог створив людину на шостий день. Все, що стосується чисел 3, 6, 12, має відношення до життя в земному, матеріальному світі. Це дуже чітко видно на колесі сансари. Тут вам в центрі трійка, як поєднання одиниці з двома половинками іншого кола, шістірка, 12. Але ззовні, поза лінією земного життя, бачимо 5 черепів. В сюжеті «Спадок 68» йшла мова про те, що космічна енергія рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки. Отже, 5 черепів і 5 променів – це символи одного і того ж процесу. Черепи підкреслюють, що космос мертвий, а всередині кола панує трійка, яку ми звикли асоціювати з життям земним.
Для того, щоб зрозуміти, чому в символіці принципів світотворення, окрім трикутників і п'ятикінечних зірок, використовують також квадрати, кола, спіралі, спробуйте уявити, що ви стоїте перед будівлею дуже складної конфігурації. Одна сторона її має форму квадрата, інша кола, третя якоїсь дуги або спіралі. Не поспішайте казати, таких будівель не існує. Доказом того, що один і той же предмет може мати різні форми, послужить ось це відео. Ще один приклад. В древній символіці часто зустрічаються малюнки меандрів, змійок, спіралей, кругів, і ми звикли сприймати кожен знак окремо, а насправді це одне і те ж. Енергія циркулює по колу, але воно не суцільне. Зробивши оберт, наша умовна червона енергетична точка якби вернулася в свій початковий пункт. Але якщо дивитися на коло ось в такому ракурсі, то ми бачимо, що насправді точка перемістилася і тепер почне свій рух по новому колу. Таким чином формується спіраль. Ось вона. Якщо кінці цієї спіралі добре розтягнути, то отримаємо змійку. Оскільки в природі завжди присутня взаємодія двох енергій, то на трипільських горщиках пращури малювали поєднання двох змійок, які рухаються в протилежних напрямах. Якщо з'єднання основних точок кола замінити прямими лініями, то отримаємо меандр. Вперше візерунки такої форми знайдено археологами під час розкопок біля Мізина. Меандри вирізблені на кістках мамонта, а це значить, що навіть трипільці не були першовідкривачами знань, вони також успадкували їх від попередніх поколінь. Але ниточку зв'язку між палеологічною людиною мізинської стоянки і до наших днів вони змогли протягнути.
Про це свідчить малюнок меандра на сучасній українській вишиванці. Оскільки мізинська стоянка належить до періоду танення льодовиків, то напрошується висновок. Зберігаючи знаки про принцип світотворення, люди намагалися попередити наступні покоління про те, що таке похолодання можливе знову, і що, знаючи закони руху енергетичних потоків, можна приготуватися до майбутніх катаклізмів. Заслуга трипільців в тому, що вони залишили нам більшу кількість знаків, ніж мізинці. Перші в світі музичні інструменти, зроблені з кісток мамонта, знайдено також в Мізині. Очевидно, що люди тих часів приділяли велику увагу мелодії, звуку, тому меандр намальовано на спині пташки, яка може співати. Тут присутнє і коло, і косий хрест, і трикутник, і ромб. А все це елементи української вишиванки. Як ми з'ясували трохи раніше, меандр – це спрощене зображення хвилі. Звук, мелодія, вібрація передаються хвилею. Якщо ви, шановний глядач, дійсно хочете зрозуміти принцип світотворення, то вам доведеться розбиратися в законах руху стоячих хвиль. Виглядають вони приблизно так, як на наступній картинці. А наступний малюнок зроблений для нас прибульцями з інших цивілізацій на пшеничних полях. Порівняйте дві картинки, вони несуть одну і ту ж інформацію. Але це спрощені зображення на площині, а насправді в об'ємі побудова стоячої хвилі набагато складніша. Такі знання не викладають в школі. Лише деякі вузи дають основи стоячих хвиль, і то в дуже обмеженій кількості. Для більшості населення така інформація не цікава і не потрібна. Мало хто захоче розбиратися у взаємодії енергетичних потоків. А якщо такі зв'язки зашифрувати в символи та ще й перевести їх в категорію сакральних, утаємничених, от тоді ними почнуть цікавитися всі. А отже з'явиться шанс, що знання нікуди не зникнуть і збережуться для майбутніх поколінь. На це і розраховували наші пращури.
У мене є три варіанти пояснення причин, для чого потрібне збереження інформації. Перший. Знаючи закони взаємодії і руху енергетичних потоків, можна передбачити катаклізми на планеті. Думаю, що саме таку інформацію передають нам наступним малюнком на пшеничному полі. Оскільки на зображенні присутній диск, а нам добре відомо, яким чином записувалися звук та зображення на дисках для відеомагнітофонів, то, скоріш за все, текст давно прочитаний. Другий варіант пояснення причин збереження інформації звучить так. Розуміючи нескінченність енергії, а отже безсмертя душі, людина в земному житті не буде вести себе як тварюка, для того, щоб в майбутньому перевтіленні дійсно не народитися твариною. Є ще третій варіант, але про нього краще промовчати, бо він пов'язаний з альтернативною енергетикою. Можливо, у вас, шановні глядачі, є версії відмінні від цих трьох варіантів? Напишіть.